Усім привітки, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні зашкварки тижня про розчарування двадцять п'ятого року, смарагдовий скандал і Макс Барських із голими трусами. Тож вриваємось у гостросюжетний центр без сорому. Упс.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І перша тема – гучне інтерв'ю, те саме розчарування двадцять п'ятого року, яке проілюструвало, наскільки крихкою може бути людська психіка і наскільки швидким, коротким то шлях від поваги до зневаги. Тут невеличка така підступність, тому що варто розібратися у тому, у кого сьогодні презирства більше – у глядачів чи у Віктора. Тому розпочнемо із вихідного коду, та як на першій хвилині Раміна наголошує на тому, що у Віктора Розового немає жодного інтерв'ю, яке би показало, яка він людина. Я би не сказала, що таких розмов немає, які би не ілюстрували його внутрішній світ. Тут більше можна було би навіть побудувати їхню дискусію на пошуку, чи існує та глибока прірва між Віктором до поранення та після. Одначе тут немає жодної проблеми, ми сьогодні спробуємо самі витягнути на поверхню все приховане. Тому пропоную повернутися на два роки назад, коли дев'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року у Віктора вийшло інтерв'ю з Івановим. І те інтерв'ю залишає глядачів відчуття про інтелектуального героя, навіть як рідкість у сучасному медіапросторі. Ще один важливий такий момент, що два роки тому Віктор був цікавий інтерв'юером як гуморист, який служить. Сьогодні ж він цікавий інтерв'юером як той, який зрадив дружині. Тому після офіційного розлучення у тій же Ісландії дев'ятнадцятого червня виходить друге інтерв'ю, яке вже залишає кардинально різне сприйняття у глядачів про Віктора. Дехто пише, що гумор та позитив Розового – це національна цінність, решта зауважили, що нарешті тепер зрозуміло, хто такий Віктор Розовий, самозакоханий, який навіює неприємний і зверхній вайб. Дехто зауважив, що, можливо, така його поведінка викликана травмою. Тут можемо теж сказати можливо, але не ставимо крапку. Позаяк те інтерв'ю на каналі Ісландія просякнуто лайкою, де двадцять відсотків ми чуємо сигнал цензури,
З їхньої, сука, зграї, блядь, пі- пі***ота, блядь, пиздить, блядь, в Америці, типу, таку хуйту, це їм, блядь, ахуй.
де тридцять відсотків сексизму, де ще двадцять відсотків висміювання колишньої. Він так не збирався розкривати подробиць, але, але це ж Віктор.
Хоча, напевно, щоб я не розкривав це, напевно, більше в її інтересах.
А, тобто тобі теж є що пред'явити?
Ну, типу, однозначно, блін. Ну, типу, але я не, не буду розкривати, блін, всіх подробиць.
Ще десять відсотків зневаги до ел ге бе те ка військових і все решта їхав срав балака. Все, що він зумів продемонструвати у тому інтерв'ю, це вже помітний музейний експонат. Застарілий, зневажливий до будь-якого розвитку і відчуття рівності.
Він мислить так, наче у нього взагалі час зупинився десь у тисяча сімсот тридцять п'ятому році. Можливо, і справді у його всесвіті земля тримається на тих ідеальних трьох поросятах.
Я був до кінця щирий.
Перш ніж ми перейдемо до гучного натертого вареника, варто розібратися, який же тип у цієї людини, для якої рівність, коли всі глибоко мовчать, а він говорить. Тому на початку, як і в попередньому інтерв'ю, розбирали його архетипи, де він справедливий воїн, блазень і агресор. Тому Віктор вважає, що він воює за справедливість, може робити це гостро і навіть жорстоко. І це дечим відкриває очі на те, чому інтерв'ю з Раміною вийшло настільки цинічним, чи взагалі навіть Віктор Розовий викликає цинічний ефект.
Угу.
Одначе у попередньому інтерв'ю з Івановим він також зазначив, що не керується тілесними бажаннями та егоїзмом, тому що є ще дуже важливі три архетипи, які йому не притаманні. Він не хтивець, він не спокусник і не зрадник. Тому все, що ми побачили і почули на інтерв'ю Раміни, певно, якась взагалі ілюзія хтивого обману свідомості, тому що Віктор Розовий не з тих, хто спершу звабить, далі зрадить і ще й буде переконувати, що винна сама. Він не такий.
Угу.
Якщо він не такий поганий, то який? Давайте досліджувати і розколупаємо, знаєте, ту сутність Віктора Розового по інтерв'ю, яке багатьох шокувало, але воно і показує усі аспекти зацикленості на собі. Хоча він вважає свою прямолінійність перевагою. Я заперечувати не буду, хай собі і думає, ми самі все побачили. Де на тринадцятій хвилині цього інтерв'ю він одразу впустив у свій мерзенний, обмежений та шкідливий характер із такими запиленими, знаєте, тими стереотипами, які шкодять не лише жінці поруч із ним, а й суспільству. Тому що як можна сказати, що ти одружився не на коханій, а на інкубаторі? Перепрошую за таке зараз висловлення, але саме такі відчуття є від його ставлення до колишньої. І ще раз підкреслює усю його контролюючу сутність, коли він прагне використовувати тіло іншої людини.
І я е, хотів дітей мати. Ну, щоб щось лишилось. Бо я собі думаю, блін, от я помру, мама буде плакати.
Наступне палаюча основа усього галасу у суспільстві – п'ятдесят відтінків бруду. Балачки між Віктором та Раміною на межі будь-якого допустимого рівня відвертості, навіть для дорослих. Фрагмент, де провелася та сама засекречена мікроскопічна чистка брудно-кліторальних подробиць, де Віктор, знаєте, обурився, що дружина прохала його про задоволення із феноменальною фразою «годину маслать вареник», і Важливий такий крихітний момент, що йому допустимо записати, відправити колишню на курси по вдосконаленню технік мінету, а самому записатися на курси по вдосконаленню технік стимуляції клітора, то стрьом. Тому, Раміна, припиняй це мене позорити перед третьою штурмовою. Я же мужик, мають лише глибоко ковтати мені, а не я їй.
Давай не надо, блін. Я з третьої штурмової, не надо.
Ага.
Думаю, тут корисно буде ще раз нагадати, наскільки конче нам необхідна та реформа освіти у школах. То й далі будуть виростати подібні Віктори із табу на губи у губах. Ще одна гігантська парадоксальність, що у попередньому інтерв'ю два місяці тому він зазначав, що не буде розкривати подробиці подружнього життя з поваги одне до одного. Тому розумієте, що такого гідного чоловіка, як Віктор Розовий, знаєте, з граблями у сраці не знайдеш. Наступна фраза, яка вивела моє тетеріння на досі небачений рівень. Пам'ятаєте, що колишня мала народити дитину для мами, то й виявляється, колишня стала ідеальною заміною мами. Класний був побут. Ну, є таке розуміння, що проблеми винищення мудаків досі не вирішено, тому що перед нами ходячий експонат, якого мама випустила в люди, але інструкції з собою не дала, тому що настільки затиснуте мислення у старих якихось рамках гендерних ролей, де жінка для сексу і жінка для народження дитини. Начебто йому здається, що він зараз на інтерв'ю ганьбить свою колишню, наскільки вона паскудна, але не помічає того, що сам знаходиться у центрі цього сором-шоу.
Да.
Наступний фрагмент інтерв'ю взагалі ідеально оголює його істину, наскільки Віктор у нас слабкий та невпевнений у собі. Так, він може публічно принизити дружину, що вона не приїздила до нього на фронт для задоволення його потреб і так далі. Але тут Раміна у нього цікавилася, чи називав він інші причини для її приїзду, окрім сексу. Ну і, звісно, Розовий поквапився піти в атаку і наголосити Раміні, аби вона припиняла оце ганьбити його перед третьою штурмовою. Давайте послухаємо, послухаємо цей шматочок.
Давай не надо оцей сентиментальної жіночої штуки.
Ні.
Почули, наскільки людинки жорстка потреба підтримувати свій не фальшивий, ідеальний, певний образ. Аби, не дай Бог, згаданий лишній букетик на інтерв'ю подряпав його тендітну мужність. А то що подумають про нього мужики? Хоча він так часто наголошує, що йому байдуже на думки інших, то виявляється не так начхати.
Не надо, давай не надо тих сентиментальних типу речей.
А що поганого, якщо ти любив людину?
Та не любив, блін.
Але коли Віктор і справді переймається за те, аби, не дай Бог, не видати щось не мужицьке, то можемо порекомендувати поспостерігати за абсолютним чемпіоном, який взагалі не соромиться показувати, що його дружина для нього всесвіт, і цілувати, коли за цим спостерігають, увага, мільярди Віктори, а не декілька тисяч. А чому? А тому, що демонструвати любов – це не соромно, а розкіш, яку можуть собі дозволити лишень сильні. Ну, невеличка є проблемка. Віктор у нас сильний у приниженні інших.
Да.
Зачепила у цьому інтерв'ю, окрім кліторальних подробиць, і тему язика та прослуховування російської музики. Де мене добряче так вразила фраза Раміної, що у боротьбі із підтримкою російської культури ліпше слухайте на піратських сайтах. Не тямлю, чи це зроблено випадково, чи справді Раміна підтримує піратство, ну якщо так, то для чого вона погрожувала усім за злите повне інтерв'ю, якщо для неї це норм.
Любі українці, будь ласка, якось слухайте на піратських платформах, тому що коли воно попадає в тренди, то все. Потім в голові оці пісні.
Що я можу тут сказати? А те, що проблема потрапляння російської музики у ваші вуха вирішується дуже просто і далеко не піратством, а тим, аби не користуватися топ-чартами і рекомендаціями стримів, тому що справді вони можуть підкидувати російське сміття. Тому користуйтеся плейлистами, де зібрана лише українська музика, кращі хіти, релізи, найталановитіші українські артисти. А якщо не хочете лише української музики, то рекомендую слухати музику альбомами, і тоді не буде траплятися, знаєте, російське лахміття. І не підтримуйте піратство. Це ніяк не буде допомагати розвитку культури. Дякую за увагу.
Це є щастя, в цьому і полягає моя місія.
Ще один момент інтерв'ю, де Віктор Розовий захищає свою адекватність, це питання ел ге бе те ка представників у війську. Ну, не вдається йому нарахувати їх більше трьох, так як це такий самий міф, як певне зрада чоловіків на фронті жінкам у Варшаві. Але давайте ліпше послухаємо, наскільки це має вплив на дітей і яке мислення у начитаної людини про фемінізм та ел ге бе те ка плюс.
Кажу тако, якщо в мене народиться дитина, син, да?
Так.
І він стане геєм, то це мій провтик.
Так. Ну не провтик.
Мій.
Він міг народитися таким.
Я, я беру, я за це візьму на себе відповідальність.
Звісно, Вікторе, ніяк інакше дитину може зіпсувати лишень виховання, як і вас патріархальний спадок. Хоча ви і вважаєте, що це придумана, вигадана концепція. Ну, тоді я можу собі дозволити назвати нісенітницею ваші думки, що батьки мають вплив на бажання дітей.
А зараз про саме видалення, як ото уникнути покарання за натертий вареник, та як за версією Раміни, то було зроблено з етичних міркувань, за баченням аудиторії, то інтерв'юерка переборщила та вивела бесіду за межі особистої спальні. Хоча і сам герой Віктор вважає, що це інтерв'ю ніяк не псує його репутації, тому що він це робив для того, аби усі мужики мали насолодитися вихваляннями хтивого Віктора, для якого оргазми – це не процес, а прес-реліз.
Дівчина казала, мама казала, друзі казали. Всі казали, щоб...
Дивно, що він ще не організував собі збір на секс, коли для нього гасло зрадив дружині, але не державі.
Всі казали, щоб цей фрагмент видалити. Але я <laughs> наполягав, щоб цей фрагмент лишився.
За що сьогодні хейтять Раміну? Багато кого бентежить це питання, чи справді є на це причини. Ну, крім того, що інтерв'ю межує з божевіллям, так багато хто ще й звинувачує інтерв'юерку у тому, що вона висвітлила інтимні подробиці без відома дружини. На що Раміна зазначила, що колишня була проінформована, тому не стала спеціально редагувати контент так, щоб гість був ідеальним. Всі ми з помилками та вразливі, і це нормально. Є зради, є ментальні травми на війні. Це наша реальність. Я обираю показувати реальність. І не тому, що толерую, а тому, що вона є. Бачити і приймати реальність – це чудове вміння. Погоджуюсь, майстерність, яка не завадить і точно не буде зайвою, і погоджуюся з тим, що у правді немає сорому, тим паче, коли ти контент-мейкер у гонитві за великими переглядами, а сьогодні сором, секс, скандал, крутиться лічильник без зупину, і ми побачили півмільйона переглядів за одну добу і просто галасливі соцмережі. Кожен другий сьогодні обговорює ті вареники, тому Раміна, особливо Раміна, як інтерв'юерка, знала, на що йде і з ким вона записує інтерв'ю. Тому я геть не зрозуміла цієї чистки, видалення, коли вона зазначає, що інтерв'ю проходить усі ймовірні перевірки, усіх перепитали, опитали і отримали підтвердження, то, можливо, когось таки пропустили, чи то свого бойфренда, чи запитати поістину у екс-дружини. Так вона написала, що її ніхто не давав переглянути перед публікацією відео. Моя позиція, що підчищання інтерв'ю екс-чоловіка уже після негативу у коментарях для мене це спроба прикрасити і виправити. Такого я не толерую.
Почекайте.
Ніхто нічого в цій ситуації не толерує, але якось так злагодженість їхніх вчинків розійшлася як срака по шву. Тому що Раміна сьогодні продовжує моцно захищати свою професійність, що вона знала, що вона монтує і що вона видає. Але в той самий момент вона Наче пригнулася під зауваження глядачів і видала на декілька годин відео, аби підрізати ті кліторальні подробиці. То, можливо, таки не через тиск своєї аудиторії було видалено відео, і причини геть інші, і правди ми так і не знаємо, але можемо здогадуватися. Угу. Тому у підсумку це інтерв'ю, так, у першу чергу, історія життя людини, понівеченої війною. На жаль, клята війна залишає як руйнування, так і пошкоджену психіку. Проте усі його мислення, які простежувалися у думках про жінок, про обов'язки у сексі, про життя, про побут, про права інших, на мою думку, не прийшли із пораненням. Це прошито у Д Н К. Який б він не був начитаний, його айсберг патріархальності сильніший. Тому і Віктор Розовий залишає після перегляду, знаєте, таке відчуття насраної кішки у голові. Угу. Переходимо до другої теми про смарагдовий скандал, який викликав суперечки про доцільність і адекватність критики нової музики та молодих імен. Ну, я би сказала, що просто кульгаво ми вміємо розуміти суть сказаного. І все виникло через хіт DREVO, який вже третій місяць очолює українські тренди на Apple Music. Також на своїх екранах ви можете побачити кількість стрімів на Spotify. Тож так, це вражаючий масштабний результат, який вивів музиканта на шалений новий рівень впізнаваності та заздрощів. Чи не зовсім? І далі ви зрозумієте, чому. Тому що понеслося все після ютуб-шоу «Критиканти», де розбирали сучасну українську музику і на темі моментальності, тік-ток хітів, і це важливо, зачепили пісню «Смарагдове небо». Як приклад, можемо зараз подивитися шматок, тому що це важливо для подальшого контексту.
От «Смарагдове небо», наприклад. Е, Пісня, яка не, змо- не, не могла бути не почутою. Я от знаю «Смарагдове небо», все, оце, типу, хучок.
І все, більше нічого не чудо.
Я не, не розумію, що далі. А потім я такий думаю, так, треба послухати пісню, всю.
І як тобі?
Гамно. Ну, сам приспів класний. Все, в пісні більше нічого немає. Це не фастфуд, музика — це не фастфуд. Не можна створити щось швидко, отримати швидко аудиторію і е, на цьому виїхати. Так не працює. Потрібно створювати навколо себе всесвіти, потрібно створювати навколо себе ідеології.
Так, є нюанс у тому, що Женя Галич назвав цю пісню лайном, і, можливо, саме такий грубий вислів і затьмарює свідомість глядачів, які нічого далі і не почули, і не зрозуміли тієї суті, яку намагався донести Женя у цьому шоу. І ніхто нічого не зрозумів і не розібрав. Навіть Тіна Кароль, яка у цьому побачила коментування чужої творчості, заздрощів, конкуренції, крінжатини, а не музичної катастрофи. Угу.
Дивіться, це така кринжатіна, коли артисти гонять на інших. Ну це не такий на пісні інших артистів. Та сидіть, пишіть свій матеріал.
Колись DREVO щось там висказався за мене, потім вибачився. А тут я навіть коли він висказався щось за мене, і навіть те, що вибачився, все одно, я все одно стану на сторону DREVO, тому що молода людина створює репертуар, пісня залетіла. Це, з, можливо, з енної кількості пісень перша пісня, яка вистрілила. Та дайте людині бути, жити. Да, ви в одному сегменті. І Галич, і DREVO. І Галичем прекрасно спілкуюсь. А, просто дайте один одному життя, сонце, е, неба вистачить на всіх. Перестаньте це робити, коментувати взагалі чужу творчість. Робіть своє.
Чесно, вражена тим, як Тіна Григорівна заступається за іншого артиста. Я якось прогавила той момент, коли її вкусив джміль, і вона змінилась. Можливо, із російськомовними піснями вона відправила на полиці свою стервозність. Проте, про якісь там глупі міркування із заздрощів Жені Галича. Давайте про те, що почула і зрозуміла я, тому що я не вбачаю цьому зневаги до іншого артиста і заздрощів до хіта, який там третій місяць тримається на першій позиції. І зараз можете звернути увагу, що на сьогодні на Apple Music у топ п'ять винятково українські артисти. Але я вважаю, що Женя Галич проговорив насправді ту проблему, яка існує сьогодні в музичній індустрії. Чому музика не розвивається, а стає гіршою? А саме цьому заважає захаращеність, той постійний потік релізів і контенту, який вбиває цінність музики та якість.
Оці короткі приспіви, які залітають, вони не можуть бути корот... ну, вони не можуть бути тільки на цьому побудованими.
Угу.
Тому мені б хотілося, щоб е, пісні сприймалися як повноцінні пісні.
Тому і не вражає мене таке бачення Жені Галича. Та як сьогодні музика, яка легко створюється, легко споживається і цінується менше, та як є величезна прірва між тим, як у дев'яностих слухали музику альбомами на вінілі від початку до кінця, то сьогодні, коли на дворі сучасні технології, то й справді по десять секунд і свайп далі. Що й проговорив Галич, що сьогодні успішні на перших позиціях треки – це про десять секунд хуку і все.
Червоне з жовтим десь.
Так як все менше музикантів навантажують свої сили на куплети і звертаються на прописані сенси, аби вони стали культовими. Що можна сказати про «Зірочку Палай», про «Кульбабки», про «Балкони» Тіни Григорівної чи про «Мужчину» Альони Омаргалієвої? Це взагалі цікавий такий нонсенс, тому що коли ця пісня трапилась мені на радіо, я її не впізнала, навіть не знала, що далі буде цей хітовий приспів, це «Мужчина тільки мій, обережно дівчата». Тому я цілком розумію, що мав на увазі Галич. Якщо колись музика створювалась альбомами, де артист культовий, музика культова на багато десятиліть, то сьогодні музика на п'ятнадцять секунд і на півроку, і дай Боже, щоб воно залетіло, запам'яталося, і то лише через приспів.
Так, так, абсолютно точно.
Тому у підсумку не те, щоб смарагдове небо і справді лайно, і нова українська музика повний відстій, просто те, що набуває масової популярності, то йому бракує якоїсь шорсткості, унікальності, несподіванки, геніальності. Це, знаєте, як той дисонанс Я сьогодні так багато слухаю музики, але насправді я ніц не слухаю. Вловили? І на завершення третя тема, моя улюблена розбещена соціальна мережа чи культури. Цього разу шелесту наробив новий сингл від Макса Барських «Mine» не через заздрощі колег, а через закритий кастинг режисером Аланом Бадоєвим. Якщо ви не знаєте, то декілька днів тому відбулася презентація нового відеокліпу Макса Барських на англомовний хіт «Mine», і Алан Бадоєв, який є незмінний режисер Макса Барських, вирішив поділитися в своєму інстаграмі залаштунками, а саме підготовкою і першими рухами головної героїні, так як у новій відеороботі танець є акцентним. І не лише він, це дуже збурило мережу питаннями, так, є труси чи немає. Хоча ж можна викликати сі ес ай, але питання розкрите. І такий допис режисера на межі вульгарного контенту викликає жваве обговорення, де одна пані написала, що гарна картинка подобається і підліткам, і дорослим, бо чіпляє інстинкти. І сумно, що продається ще й досі сексуалізація жіночності, а потім суспільство обурюється дубайським ескортницям з вибитими зубами. Сумно, що за цією картинкою немає нічого, порожньо. А дівчина талановита, і співак талановитий, і режисер талановитий. Сумно. А мені якось взагалі не сумно. Веселить взагалі ця геніальність і вигадливість деяких коментаторів, наскільки майстерно ця панянка провела неіснуючі паралелі із спорті, із дубайською вакханалією. Як взагалі вона ще не згадала про Пі Діді? Хто не бачив офіційного кліпу Макса Барських на пісню «Mine», внизу я залишу посилання, і там ви зможете побачити усі ці розбещені танці і відчути усю концепцію танцювального відео, що, на мою думку, навіть переважає найдорожчий кліп «Річ», який би хотілося забути. А щодо самої пісні, то це четвертий трек з майбутнього альбому, який має усі шанси стати найуспішнішим, знаєте, у тому бажанні Макса писати англійською, тому що всі попередні релізи атмосферні, які хочеться слухати, переслуховувати, які запам'ятовуються, як і Mine. Легкий танцювальний вайб, де збережена стилістика Барських і нічого шокуючого в відеороботі немає, нічого провокаційного з порно підтекстом. Втім, ми не скінчили з тим переліком сумно, потрібно виправити настрій панянці і розібратися із сексуалізацією жінки та наслідками у Дубаях. Та які величезна різниця із мистецтвом танцю та сексуалізацією. І тут її справді перетнуло, і Алан Бадоєв прогулявся по лезу. Так у кліпі ми бачимо пластику, танець, красу тіла, а у дописі всі побачили продюсера, який у себе в квартирі кастингує напівоголену танцівницю. І ще й робить той катастрофічний фокус на дубцю.
Щодо трусиків, які насправді там були, то у відеокліпі, у повній картині нам подається естетика, стиль і оголеність, яка не є гачком для переглядів. Чого не скажеш про сам допис, тому і виникли такі розбіжності. У кліпі ми отримали мистецтво, у залаштунках кліше для збудження. Тому ця історія має як плюси, так і мінуси, адже гнівні коментатори могли зацікавитися повною версією відеороботи і розгледіти усю естетику танцю і усі костюми, де трусики спрацювали на користь мистецтву, і це найважливіше. А вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Обов'язково діліться своїми думками, залишайте свої реакції, долучайтеся до мого каналу, якщо ви досі не підписані, тицяти тут можна підписатися. І дякую за підтримку Збройних сил України. До зустрічі у наступному випуску.